Oh, first of all, I say thanks to God.
Я вдячний Богу за цей гол. Це мій перший гол в цьому сезоні, тому емоції переповнюють.
This is my first goal of the season, and I'm happy that I scored.
На жаль, ми не змогли перемогти в цій зустрічі.
But unfortunately, we couldn't win the game, but I'm happy that I scored.
Радий, що забив, але нічия – це не те, до чого ми прагнули сьогодні.
Thanks to God, this is my first goal of the season, and I'm happy that I scored.
Is it possible to draw parallels uh, with the last match against Vorskla six months ago?
Чи можна провести паралелі з квітневим матчем проти Ворскли півроку тому? Ти тоді теж забив.
Uh, you also scored then.
Yeah, yeah. I think it's amazing, you know, to score this team.
Так, так, це дійсно дивовижно.
Like it's, it's not a small team.
Тоді я, щоправда, забив з пенальті, і ми відкрили рахунок.
It's amazing for me to score this goal. Because last six months, I scored them penalty.
Я просто завзято працюю і намагаюся ставати краще.
Today, I scored them. I don't know what is that message. So I just work hard and, you know, come stronger. For me, we created a lot of chance, but we couldn't make any use of it.
Як на мене, ми створили достатньо моментів для перемоги, але знову не змогли їх реалізувати.
So we go back and learn our mistakes, but we couldn't make any use of it.
Попереду велика робота над помилками. Треба продовжувати сумлінно працювати.
So we go back and learn our mistakes and work hard and come back.
Впевнений, у Кривбасу все буде добре.
So that next game we see what will happen.
Сьогоднішній матч був дуже важкий, враховуючи дві повітряних тривоги. І це для мене вперше, коли після тривоги треба виходити знову на поле. Скажу вам, що самопочуття дуже важке, ноги дуже важкі, ну, непривично, і, і це зіграло роль в сьогоднішній грі. Я думаю, рахунок по ігрі, дві команди хотіли виграти і боролися ззаді, тому було важко, один-один, тому по ігрі. У Ворскли ззаді хороші захисники, які знають свою справу, і дійсно було їх нелегко пройти. Там у нас було декілька моментів, яких ми могли використовувати, але, на жаль, не змогли, тому я радий, що ми не пропустили другий м'яч і втримали е, ворота в другому таймі сухими. Ну, дякую вболівальникам всім, хто прийшов на гру і тим, хто підтримував нас. Це дуже приємно чути дванадцятого футболіста, і дійсно це допомагає.